Всім привіт від компанії Мастершина. Нагадую, що ми займаємось продажем автомобільних шин та дисків. А також в Києві у нас є шиномонтаж, сезонне зберігання шин, рихтовка, фарбування в дисків. Сьогодні на огляді у нас новий цікавий електромобіль. Називається він Polestar 4. Декілька слів про цю нову компанію. Вони зараз належать концерну Geely. Нагадую, що в Geely концерн входить Volvo, а також Zeekr і Polestar. Корні цього концерна йдуть в Швецію, шведські технології, дизайнери. Зараз вони виробляються в Китаї, а також побудували завод в США. Конкретно ця наша модель це для ринку Китая з китайським портом GBT, але вже є англійська мова в системі цього Polestar. Декілька слів хотів сказати про наявні комплектації цього авто. Основне, що треба відмітити, це у нас два види батарейок. Одна з них найбільша 102 кВт, влазить туди, звичайно, не 102, а 94 кВт години, і інша 86 кВт. Значить, 102 кВт батарейка у нас буває тільки на повному приводі, а 86 на задньому приводі. Довжина цієї авто 4839 мм, ширина 2008, висота 1544, колісна база 2999 мм. Кліренс в районі 17 см. Вона у нас має такі характеристики. Розганяється до сотні вона за 7,1 секунди, максимальна швидкість 200 км на годину. Це у нас батарейка, до речі, від CATL, літій-іонна. Вона тут іде на 400 вольтній архітектурі.
Як пише виробник, ми це, до речі, сьогодні перевіримо, поїдемо на швидку зарядку, також потестуємо автопілот і побачимо, які в нас витрати на різних швидкостях в міському циклі і за містом. Швидкість зарядки вона підтримує в районі 200 кВт. Якраз у нас сьогодні потепліло, травень місяць 2025 року, температура в районі 18 градусів, батарейка має оптимальну кондицію для максимального заряджання. Обов'язково подивимось на швидкі зарядки від Go2U, з якою швидкістю вона може заряджатись. На зараз вона заряджена в районі 30%. Все покажемо і розкажемо. Запас ходу в сотій батарейки по WLTP. Нагадаю, що це один з самих реальних показників по запасу ходу електромобілів в районі 600 км. На 86-й батарейки в районі 500 км. Для мене загадка, які тут витрати енергії. Я буду намагатись це перевірити, тому що це у нас позиціонується як кросовер автомобіль. Тут не така гарна аеродинаміка, як у седанів. Ми обов'язково це заміряємо і подивимось. На рахунок переднього багажника, я вважаю, що це одна з обов'язкових опцій в сучасних електромобілях. Незважаючи на те, що у нас задній привід, передній багажник тут у нас досить маленький. Поміщається сюди ось така невеличка сумка. Ну, я думаю, що декілька зарядних кабелів також сюди поміститься. І дуже дивна річ, немає фіксатору. Якщо я опущу, вона просто впаде. Тобто вам треба однією рукою тримати і іншою рукою забирати ваші речі звідси. Відкриття багажника у нас здійснюється такою зручною кнопкою. Тут у нас ми бачимо Polestar 4, абревіатура моделі. Багажник досить місткий, має 520 літрів об'єму. Тут ми бачимо у нас відсутність скла заднього. Замість цього на передньому зеркалі є камера на повне зеркало. І тут у нас значок Polestar. Багажник досить високий, тут немає шторки нашої. Тобто сюди, я думаю, що три великі валізи зайдуть. Також тут у нас є динаміки, зліва у нас є відсік для зберігання різних речей із таким тримачем.
Також у нас є такі тримачі для ваших речей, досить корисні. Підсвітка, ось такий тримач, щоб ваші речі не їздили по всьому багажнику. І дуже прикольна штука далі. Ми бачимо продовження багажника внизу. Також для, я думаю, що для зарядок. Закриття багажника в нас також з кнопки відбувається. Досить зручно. Цікаве рішення на рахунок задніх камер. Вони розташовані максимально зручно для того, щоб вони не бруднилися. Зверху на криші дві камери ми бачимо. Я таке бачу вперше. І вони будуть максимально чисті, я думаю, не так, як у мене в Іоніку, що як тільки починається дощ, нагадаю, що камера в мене тут знаходиться внизу, одразу над номером, і вона дуже швидко брудниться, і це досить незручно і некомфортно. Я думаю, що інженери могли б, ну, такі мінімальні потреби вже подумати, зробити камеру або зверху, або як тут на криші. На рахунок ручок відкриття, дуже схожі на Tesla Model S. Коли ми підходимо і нажимаємо, вони відкриваються, від'їжджають. Ну, відкривати їх зручно. Також ми маємо тут безрамочні вікна. Далі переходимо до шин. Тут у нас стоять однакові, це дуже великий плюс, і передні, і задні шини з розміром 255 45 R21. Від комплектації залежить розмір шин. 20 є, 21 і 22. Я вважаю, що це досить великі шини для такого не супер великого автомобіля, але дизайнери порахували, що красота вимагає жертв, і поставили сюди 21 діаметр. Нагадаю, що 21 діаметр, наприклад, ставиться на такі машини, як там Mercedes GL, які набагато більші. Бокові зеркала мають безрамочну форму. Я їздив вже декілька годин, проїздив, покатався на ньому. Хотів би сказати, що це досить зручно і цікаве рішення. Ви бачите тільки корисну інформацію в зеркалі, більш ніяких ось тут додаткових нахлистів немає. Як і у Тесли, ширина дисків в цьому авто досить маленька, скажімо так, вона недостатня для ширини шини. Шина не виступає наружу. Ви будете досить часто касатись бровки, і у вас будуть ось такі от сколи. Як я і казав, це у нас електромобіль для китайського ринку, і він має порт для швидкої зарядки GBT, і поруч зліва має порт Для повільної зарядки, теж китайський роз'єм у нас. Підтримує він зарядку 200 кВт. Як я і казав, ми це перевіримо. Ще декілька слів про технічні характеристики. Тут є у нас тепловий насос. Питав я на рахунок попереднього підігріву батарейки. Нагадаю, що це опція для швидкого заряджання зимою, коли ваша батарейка холодна. Попередній підігрів перед швидкою зарядкою набагато пришвидшує саме заряджання. Коли ваша батарейка підготовлена, ось це, звичайно, актуально, коли ви їздите на далекій відстані. А тут, як я і казав, електромобіль для китайського ринку, немає навігації внутрішньої, і як включати попередній підігрів батарейки, ми не знайшли, не знаємо. А можливо, в європейській версії вони обов'язково будуть робитись для європейського ринку з європейським портом CCS, з європейською навігацією, операційною системою там і так далі. Тут, там, мабуть, ця функція буде, коли ви вибираєте на вашому дисплеї, на штатній навігації, що ви їдете на швидку зарядку, вона попередньо буде за кілометрів 70-60 включати її і підготовлювати вашу батарейку. Особливістю цього авто це відсутність заднього скла. І як ми бачимо, на дзеркалі маємо камеру, яка передає всю інформацію, всю картинку заднього виду. Якщо ми зробимо ось так, ця камера відключається, і ми практично нічого не бачимо, а тільки задні сидіння і все. Це єдиний ваш обзорний пристрій. Переходимо далі. Тут ми бачимо обдув, дефлектор, тут також обдуви. Далі тут попереду у нас знаходиться безпроводна зарядка для телефону і керування мультимедією, там гучність і інші налаштування звуку і включенням-виключенням медіа. Досить незручно. Я вважаю, що треба робити під нахилом безпроводну зарядку, щоб ваш телефон лежав під нахилом і ви могли подивитись там, наприклад, Waze, якщо у вас не підтримує Apple CarPlay або Android Auto. До речі, цей автомобіль підтримує Apple CarPlay і Android Auto. Тут є в нас англійська мова, але все одно, як я і казав, не підтримується навігація, тому що це електромобіль для китайського ринку. Пару слів про монітор. Дуже швидкий монітор, дуже багато різних функцій він підтримує. Тут у нас стоїть Harman Kardon музика, багато різних динаміків. Керування клімат-контролем знаходиться також на екрані. Ми можемо переключати всі функції керування тільки на екрані. А що у нас далі? Тут у нас два підстаканника.
Тут у нас невеличкий бардачок з двома зарядками Type-C. Особливу увагу хотів би звернути на матеріали салону, особливо сидінь. Вони зроблені із перероблених матеріалів і мають досить цікаву текстуру. Тобто вона незрозуміла, тобто виглядає досить дешево на дотик, але вже маємо те, що маємо. А тут у нас отоманка невеличка, вона видвигається, задвигається. Також така у нас перегородка, і внизу маємо додатковий відсік для ваших речей. На рулі керування таке саме, як і в Zeekr 001, сенсорне. Тут у нас зліва керування автопілотом і справа керування різними функціями автомобіля і налаштування автомобіля. Екран, як я і казав, в нас має досить швидку операційну систему, швидко реагує на всі ваші рухи. От, наприклад, так можна міняти заставки екрана. Вони тут бувають різні, китайці постарались. Звичайно, екран тут у нас супер швидкий, все працює швидко, можна виставляти там рівень заряджання, тобто купа різних функцій, так само як і в Zeekr, тобто ніяких проблем з налаштуванням електромобіля не буде. Тут у нас фізичні кнопки відкриття, закриття вашого скла, і також фізична кнопка відкриття і закриття дверей. Немає сенсорних або інших кнопок. Далі основний екран має декілька показань, там, наприклад, такі як швидкість, відсоток батарейки, ну і інші там режими вашого авто. Починаємо огляд заднього ряду, і одразу дуже великий плюс – це екран керування клімат-контролем задніх сидінь. Тут ми можемо налаштовувати температуру, налаштовувати швидкість обдуву. Ми маємо два варіанти дефлекторів. Тут внизу, біля ніг і зліва по бокам. Підлокітник, який також має функції керування задніми сидіннями. Ізофікси для дитячого сидіння. Дах у нас має панораму, яка трошки затемнена. По відгукам різних інших блогерів я знаю, що вона не напікає сильно, як у Model Y Tesla, але не має шторки, на жаль. Вона була б дуже корисна. На рахунок заднього ряду сидінь. Зріст в мене 1,80 м, передні сидіння також під мене налаштовані, місця достатньо. Ноги мої ні в що не впираються, я можу вільно їми рухати.
І також голова ні в що не впирається, тут ще десь плюс-мінус 10 сантиметрів. Тобто людина з зростом 1,85 м до 1,90 м вільно буде себе тут почувати. Дуже гарний вид відкривається на небо через цю панораму. Класні стильні передні сидіння. Ми тут бачимо надпис, що вони виконані зі 100% переробленого матеріалу. Досить класна передня підтримка по бокам, нарікань ніяких немає. Якщо ми будемо переміщатись на середнє місце для третього пасажира, так як цей електромобіль на платформі, зробленої виключно для електричних авто, тут у нас ніякої перегородки немає. І середній пасажир третій може спокійно сідати, і спокійно три людини тут поміщаються. Обдув зліва, справа, по центру керування також під вами знаходиться. Трошки нижче екрану керування клімат-контролем задніх сидінь знаходяться дві зарядки Type-C. Одна з них більш потужна, ніж інша. Цей автомобіль надав мені автосалон E-Motors. Там ви можете замовити отакі от гарні електромобілі з США, з Китаю. По питанням ціни звертайтесь до них. Я в коментарях залишу телефони їхні і посилання на сайт. Скидаємо ми наш тріп до нуля. Зараз у нас витрати пише 23 кВт на 100 км. Подивимось, ми будемо зараз їхати зі швидкістю 90 км на годину, які в нас будуть витрати. Починаємо ми наш тест-драйв, і одразу хотілося б сказати про рівень шумоізоляції. Він тут на досить високому рівні, хоча у нас не подвійне скло, рівень шумоізоляції мені подобається, трошки гірше, ніж на моєму Іоніку, на якому максимальна комплектація все ж таки є подвійне скло, але не перевищує там критичного якогось рівня. Одразу хочеться сказати, що це у нас автомобіль зі спортивним характером. Підвіска у нас тут досить жорстка, тут немає пневми, вона така у нас збита, дуже-дуже нагадує в мене концепцію Tesla Model Y Performance особливо.
Вона має дуже різке керування. Автомобіль швидко повторює наші рухи і перелаштовується вправо або вліво. Автопілот тут має в нас другий рівень. Я би назвав це адаптивний круїз-контроль. Включається він натисканням два рази кнопки зліва на рулі. До речі, керування на рулі в нас тут сенсорне. Я би назвав це незручно. Тут бажано мати звичайні кнопки. Включився в нас адаптивний круїз по підтримці смуги. Тут, коли ми наїжджаємо на ліву чи праву полосу, руль просто-напросто в нас вібрує. Тим самим нагадує, що ви виїжджаєте на іншу смугу, але сильні повороти різкі він не підрулює, на жаль. Це не досить простий автопілот. З плюсів, до речі, він зупиняється, коли перед вами машина зупиняється, і також починає рух, коли передня машина починає рух. Не реагує на автомобілі зліва або справа, які перелаштовуються, не зупиняється перед ними. Такий ось досить простий адаптивний круїз-контроль другого рівня. Проїхали ми на цьому електромобілі вже в районі 100 км сьогодні по змішаному режиму і місто, і траса. Що хочеться сказати на рахунок ходової частини. Мене вона приємно вразила. Незважаючи на те, що він має спортивний характер, досить збитий, дуже чітко і різко відпрацьовує руль, але незважаючи на це, ніякого дискомфорту я не відчуваю. Інженери від Volvo, я думаю, попрацювали над ходовою частиною дуже добре. Вона гарно відпрацьовує всі ямки, неровності, шероховатості дороги. Ніяких кидків вправо-вліво немає. Ми їдемо плавно, стабільно, незважаючи на те, що тут немає пневмопідвіски. Вона досить на високому, гарному, класному рівні. В мене були порівняння з іншими електромобілями, такі як Chevrolet Bolt, наприклад. Він був досить вузький і високий, і я відчував всі неровності дороги, і особливо задні пасажири, вони прямо аж підпригували на таких проблемних ділянках дороги. А тут такого немає, тут колісна база досить широка, і ходова частина, і сам автомобіль відпрацьовує це на високому рівні. Досить цікавий звук поворотничка. Він відтворюється ось цієї колонки, і якщо ви прислухаєтесь, то його можна почути.
Зараз автомобіль у нас знаходиться в офлайні, не підключений до інтернету. Хоча така функція тут у нас є. Як мені сказали, сюди можна вставляти нашу сімку і він буде в онлайні. Додаток до цього авто в телефоні не працює, на жаль, так як це електромобіль для китайського ринку. Що у нас по оновленню? Оновлення також робиться виключно в автосалоні або в іншому місці, в якому ви захочете, в якому є така можливість, звичайними програмістами, які мають цей софт. Ще один нюанс, який би хотів вам сказати, що тут немає підрульових ліпістків регулювання рекуперації. Проїхали ми 32 кілометра і маємо перші показники: 16 кВт на 100 кілометрів. Швидкість у нас була десь в середньому 70-80 км за годину. Ми проїхали із Києва в Бровари на швидку 240 кВт зарядну станцію. Зараз ми її покажемо від Gov2U. Приїхали ми з Києва в Бровари. Спеціально ми приїхали на зарядку Gov2U 240 кВт, зарядний порт GBT. Зараз у нас 23% залишок батарейки, напруга 363 вольта. І, на жаль, всього-навсього 86 кВт потужність. Я спеціально їхав на цю станцію 240 кВт з Києва сюди, але, на жаль, із-за того, що або прохолодна погода, зараз 16-18 градусів, не сильно розігріта батарейка, але зараз вона поступово розігрівається. І інша причина може бути того, що тут 400 вольтна архітектура батареї, така досить низька швидкість зарядки. Як ви знаєте, я казав раніше, виробник заявляє, що тут повинна бути 200 кВт потужність зарядки, але зараз всього-навсього 86, можливо, дотягне до 100. Зараз ще заряджаємось до 50%, дивимося, яка буде далі потужність. Так у нас виглядає індикація, те, що автомобіль заряджається, зарядний порт GBT. Батарейка потроху прогрівається, але не дуже в нас потужність зросла. 104 кВт і 28% батарейка у нас, залишок батарейки. Надіємося, що в районі 50 буде хоча б 200 кВт або 160. Подивимося, що буде далі.
Будемо завершувати тест нашого заряджання. Максимальні показники були у нас на рівні 150 кВт. Це в нас 400-вольтна архітектура батареї, і дива у нас не сталося. Мій Іонік заряджався на такого плану зарядках набагато швидше, там в районі 200 кВт і вище на піку було. Тут, на жаль, у нас максимальні показники були 150 кВт. На жаль, це в нас електромобіль для китайського ринку, і ми маємо тут у нас порт зарядний GBT, який не досить розповсюджений в Європі, в Україні. Так, їх досить багато. Практично всі зарядні мережі зарядних станцій їх зараз встановлюють, оновлюють, міняють. Наприклад, от як ця. Тут у нас аж цілих два зарядних порта GBT і один CCS. Якщо ви будете заряджатись вдома в Україні, проблем ніяких не буде. Тут у нас інтерфейс також для китайського авторинку в цьому автомобілі. Якщо вам треба буде оновлюватись, вам треба буде їхати до вашого продавця або на СТО. Вони будуть вам оновлювати софт, вони можуть перепрошити вам на українську мову. Це не буде робитись по повітрю, через інтернет. Це досить незручно, але в принципі терпимо. Він має спортивний характер, досить схожий на Tesla Model Y, Dual Motor або Performance. Є плюси і мінуси. Вирішувати вам на рахунок цін. Як сказав мені імпортер, на задній привід 86-ту батарейку ціни на нові електромобілі, такі Polestar, починаються від 27 тисяч доларів, на соту батарейку і повний привід від 37 тисяч доларів. Але їх досить мало, сотих і повнопривідних. В основному досить розповсюджені такі 86-ті батарейки і задньоприводні. Вирішувати вам, який брати електромобіль для китайського, для європейського, для американського ринку. Всі переваги я проговорив. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково підпишіться на канал, тому що досить багато переглядів і досить мало підписок. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду відповідати практично на всі коментарі, на які зможу. Всім пока, до наступних відео.